Доброго дня.
Хтось називає це холодним душем, хтось називає це просто суб'єктивною думкою конкретного журналіста. Таке у нас теж є, оцінка. Ну, а хтось називає це навіть замовним матеріалом. З вашої точки зору, чому зараз? Бо це завжди найголовніше питання. Чому виходить ось така стаття саме зараз? Бо частина з того, що оприлюднило, українці вже десь частково відчували, можливо, але і раніше. І ось чогось саме зараз з'являється ось така стаття. Ваша думка, що, що це і чому зараз?
Ну, по-перше, українці повинні звикнути під час цієї війни, що західна преса, там теж є багато людей, які можуть писати щось висмоктано з пальця. Багато фейків про Україну теж за це останні півтора року, і постійно е, існують такі течії, так мовити. Але в даному випадку, звичайно, що загальна тенденція, яку ми спостерігаємо, Захід хоче бачити більше зусиль безпосередньо від України щодо, в першу чергу, нарощування власного В П К, власної зброї і так далі. Тому що вони теж рахують гроші, вони бачать багато ресурсів всередині нашої країни. Вони розуміють, що якщо, коли у нас почнеться реальна боротьба з корупцією, то грошей значно більше буде і українського бюджету, і українськ, і можливості для виробництва зброї, і так далі, і так далі. Ну, такі статті ще будуть багато з'являтися. Тут питання в тому, що, знаєте, ми повинні розуміти, що, що треба робити. Робити, в першу чергу, як я сказав, нарощувати власний військовий потенціал, тоді інші статті будуть. Ось, а так, ну, є стаття.
А якийсь буде, пане Тарасе, от насправді цікаво, це ми так відреагували на це, бо так ми вже за цей час дещо теж такі, ми звикли до того, що якщо Володимир Зеленський десь з'являється на обкладинці, то це зазвичай щось позитивне, це щось, що нас підтримує. Тут така досить суперечлива насправді річ. Яким буде ефект від цієї статті, окрім того, що ми з вами обговоримо, інші студії в Україні і не тільки в Україні обговорять ось те, що, про, про що написано саме безпосередньо, ми про це зараз теж дещо спробуємо. Чи буде безпосередньо від цього ефект якийсь? Чи ми отримаємо щось більше, бо е, це теж можна розглядати із такої точки зору, чи навпаки це якесь і приниження, і зниження авторитету Зеленського у світі?
Ну, дивіться, ми, українці, повинні припинити займати інфантильну позицію. Знаєте, щось там, якісь статті, е, дайте нам більше і так далі. Це не, це неправильна позиція. Що ви, що ми зробили для того, щоб нам допомагали більше? Я вам скажу просто, яка реакція, ну, наприклад, знаєте, у нас часто трампістів, от, кпиняці, говорять про те, що Ем, ось вони там проросійські і так далі. Да вони не проросійські, вони задають питання з точки зору раціональної етики, на якій побудована Сполучені Штати Америки. Протестантська етика. Допомагай сам собі і тобі допоможуть. Працюй важко, тоді це тому, що це богоугодна справа, і тоді тобі будуть допомагати. А якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі починають, звичайно, задавати запитання, як говорять трампісти. Вони як говорять? Американські платники податків оплачують війну, яка напряму їх не стосується. Далі, що зробила Україна для того, щоб, для того, щоб ставати сильнішою? Якщо Україна нічого не робить до цього, там нарощує виробництво зброї, переводить економіку на військову рейку, тоді вони запитують, значить, українцям не потрібна ця війна, і вони самі не хочуть вигравати. Тоді вони задають питання, а чому платники податків Сполучених Штатів Америки повинні хотіти більше перемоги України, ніж самі українці? Ось що ми повинні розуміти, а не статті читати і так далі. Знаєте, якби Ізраїль читав статті, які про, про них сорок восьмого року пишуть, так, то країни б давно не було. Вони робили те, що потрібно, мобілізували економіку, працювали над власним В П К і так далі. Тим більше ми повинні розуміти, що зброї буде завжди недостатньо. Вони з різних причин. По-перше, нам не дадуть зброю, яка дозволить бити по території Російської Федерації. Це аксіома, так? І вони хочуть бачити теж, що куди, які ресурси рухаються всередині країни, в тому числі. Коли на митниці крадеться там по сто, там по скільки там, ну мінімум десять мільярдів доларів, вони, да вони знають чудово, скільки крадеться. Я вас запевняю, американці про нас все знають. Так, і Захід, багато чого. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні, українці повинні об'єднатися навколо власного В П К, так, на, щодо вимог не витрачати, не витрачати гроші на різні забаганки, дороги, які можуть потерпіти рік. Там, ну, я сьогодні бачу Софію Київську позолоту хочу зробити на сімдесят мільйонів. Це що, воно потерпіти не може? Може потерпіти, озеленення і так далі. Тому весь ресурс повинен е, концентруватися в В П К, тоді нас не будуть турбувати ці статті. Тому що ви повинні розуміти, що у багатьох е, американських і західних виданнях журналісти, які описують Україну, вони зазвичай працювали раніше в Москві. Ну так побудований був світ. І тому ми повинні...
Як, власне, і сам Шустер, цей журналіст. Пане Тарасе, дивіться, ми з вами вже ж теж неодноразово говоримо і в цій студії, зокрема, про те, що ми маємо це показувати, ми маємо це показувати. І це ж не тільки ми говоримо. Кожен фактично українець, він, ну, більш-менш теж це розуміє. Чому ми е, все ж таки залишаємося е, на тій позиції, що якщо рух і є, то він не настільки або активний, або не настільки помітний? Бо ось ця фраза «крадуть так, як Так, я просто за те, що крадуть так, ніби завтра вже не настане, що останній день, після мене хоч потоп, так можна от таким чином ще перефразувати ось цю фразу.
Значить, саме хтось не монетизує.
Нехай вона буде навіть анонімна, але мені теж якось зійшло, що так справді є такі люди, які можуть думати, що...
Ні. Ну, ні, давайте до нижчого питання. Є антикорупційна е, структура? Є. Хто її підтримував? Наші західні партнери допомагали будувати. Давайте разом з ними сядемо і подивимося, чому воно не працює, чому на восьмий рік у нас не в біса не відбувається. Так? А то знаєте, що, що скрізь забагато претензій до українців в даному випадку. Ну не настільки ми корумпована країна, ще раз вам говорю, корумпована країна не може опиратися так довго. Корумпована країна і корумпований, наскрізь корумпований державний апарат розвалюється буквально за місяць. Це, до речі, продемонстрував Афганістан. І тому говорити, що ми повністю корумповані, ну це брехня. Відверто я вам скажу, чи є корупція? Є. Питання, створили антикорупційні органи, ну так нехай працюють і проводити аудит разом з західними партнерами. Бо як бігати по посольствах, так ці антикорупційні органи добре. А як, знаєте, за результати, то одразу ж починається розмова про якісь тиск і так далі. Як Злочевського відпускати, фактично, коли його спіймали за хабаря, і засекречувати ці вироки в суді, то це нормально. Що значить нормально? Це фактично потурання корупції. Тому тут комплексно повинна бути розмова. Але знову-таки ми повинні, все рівно нація повинна сконцентруватися на власному озброєнні. Тиснути на уряд, тому що все ж таки наш, наша влада, і у неї великий плюс є, що вона відслідковує все ж таки всі настрої. Тобто, якщо Шмигаль
Я сподіваюся, те, що ви бачили, пане Тарасе, ось з'явилася якраз нині інформація від Київського міжнародного інституту соціології, вони нове опитування провели. Дуже впала довіра українців до уряду, там взагалі досить маленька кількість вірить, залишається такий високий, але теж дещо, ну не будемо до цього, Збройні сили України, зрозуміла річ, залишаються в фаворі. А ось і до Зеленського навіть дещо впала підтримка, а ось до уряду просто дуже.
Ну, тому що тиснути треба. Уряд, якщо не спроможний, дивіться, досі не вирішена ця ідіотська ситуація з, з прибутками оборонних підприємств. А в дійсності вже, ну, там принаймні якісь рухи навіть від Державної аудиторської служби ми бачимо, там зустріч була е, з промисловцями, я бачу в, в, в Facebook, вони вже подають проект свій а, щодо виправлення всіх цих недоліків а, в постановах Кабінету міністрів, вони вже подають.
Пані Басалаєва, як би там про неї не говорили, ну принаймні вона крок зробила. Сподіваюся, що ну подивимося, як там буде робитися експертиза цього, цієї постанови. Але хочеться конкретно бачити результати. Хочеться бачити результати, що масово все повинно зараз виробництво зброї. Власні ракети, власні дрони. І, і це тільки запорука перемоги. Тільки це дасть виб'є з наших, з наших недругів, які є багато на Заході, які будуть, щоб вони не говорили, що ми нічого не робимо. Тил повинен теж працювати в військовому стані фактично, а не, знаєте, у нас армія воює, тил, деякі там розважаються, дозволяють собі, чиновники крадуть і так далі. Це комплексно слід підходити в даному випадку. І знову таки зброя, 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 ракети дальністю тисячу, півтори тисячі кілометрів, масове виробництво дронів, масова закачка ресурсів тільки туди. Все, більше по-іншому це не працює.